Підлітки та опіоїди. Тривожне зростання кількості смертей від передозування опіоїдами призвело до національної кризи. Опіоїди – один із найчастіше вживаних наркотиків в Україні. Вони також є одним з наркотиків, що найбільш викликають звикання. Підлітки наражаються на додаткові ризики для здоров'я, коли йдеться про опіоїди. Можливо, ви чули, як люди говорять про опіоїди, але й не підозрювали про те, яку вони несуть загрозу. Маляс, слина, пластилін – все це сленгові терміни для опіоїдів. А ще існує фентаніл. Фентаніл – це опіоїдний наркотик, який у 50 разів сильніший за героїн. Його часто змішують з іншими наркотиками, що призводить до передозування, яке виникає, коли ви приймаєте достатню кількість наркотику, після чого вже не можете дихати. Вживання опіоїдів може вплинути на всі сфери життя, від поганих оцінок до поганих спортивних показників або погіршення відносин із друзями та родиною. У підлітковому віці легше завдати шкоди мозку та отримати залежність, ніж у дорослому. Що ви можете зробити, щоб захистити себе? По-перше, щоб захистити свій мозок, не вживайте опіоїди для розваги і приймайте їх лише за призначенням лікаря. Навіть у тому випадку намагайтеся приймати їх протягом найкоротшого часу. По-друге, захищайте своє здоров'я. Якщо ваш лікар або стоматолог прописав вам опіоїди для лікування болю, запитайте, як швидко ви зможете припинити їх приймати, і дізнайтеся, чи є інші ліки, які можна використовувати замість них. По-третє, не поспішайте починати вживати інші речовини. Алкоголь, нікотин і наркотики завдають багато шкоди підлітковому мозку, який повністю дозріває приблизно у 25 років у чоловіків та 22 роки у жінок. Не робіть помилок і захистіть свій мозок. Дякуємо Національному інституту з вивчення зловживання наркотиками за наукову інформацію, надану в цьому відео. Для отримання додаткової інформації відвідайте сайт www.addictionpolicy.org.